Всіх вітаю. З вами АЗС Комплект. Давненько не виходило у нас відео. Ну, понятно, по якій причині. Сьогодні хотів показати деяку зборку дуже цікаву. Ми зараз дуже багато там працюємо з військовими, допомагаємо їм. І там просять колонки 12, 24 мобільні, але надійні, бо ми знаємо, що 12-вольтові насоси, вони не завжди виконують потрібні для нас функції. Вони не високопродуктивні і вони не виносливі. Тобто вони не тягнуть так, як нам треба. Якщо нам потрібно перекачати 500 літрів, то цей насосик, він просто перегріється і або у нього буде клін по подшипнику, або буде перегрів якоря, він просто зупиниться і все. Цей насос якось воскресити його буде дуже складненько. Ну і час на це буде потрібен. В наших реаліях це нам не підходить. Значить, що ми запропонували людям, і люди його вже поставили, попрацювали, і ми отримали зворотній зв'язок. Значить, що ми маємо по цій колонці? Значить, 1224. Це той насос, про який я кажу, що він за свої кошти дуже потужний і дуже надійний, дуже витривалий. Насос 12, 24, 40 літрів 12 вольт і 70 літрів на 24 вольтах. При потужності 25 ампер у нього потребляємо мощність. Тобто він дуже такий потужний. Потім з насосом, понятно, він надійний. Це найголовніше при наших зборках. Далі електронний учет. От такий. Голова повністю алюмінієва. Значить, це електронка. Можна відслідковувати швидкість. Це якщо у нас стоїть фільтр. Тобто, якщо фільтр забивається, ми сразу же переходимо на швидкість і дивимося, наскільки упала швидкість. Тобто, якщо вона впала там з 70 літрів на 40, то зрозуміло, вже він сразу покаже, що пора змінювати картридж.
Дуже надійний. Одне, що потрібно йому, це фільтрація. Не ставте такі лічильники, ну це не копія, це оригінал. Не ставте без фільтра, бо він роторний, забивається ротор і він зупиняється. Потім треба відправляти його на сервіс. Лічильник максимально точний, який це можливо. Який це можливо. Ну, можна поставити ще з преднабором, там, де ми будемо виставляти кількість літрів. Ну, тобто, на нашій задачі такої не було, тому ми поставили простий, електронний, але більш надійний. Значить, в комплектації обов'язково поворотна муфта. Поворотна муфта, ці поворотні муфти ніколи не підтікають, не буває з ними проблем. Вони трошки дорожчі, ніж звичайні, але працюють вони відмінно. Далі, друга поворотна муфта. Чому дві? Бо десятка буде рукав, вони будуть з'єднувати 10 плюс 10, буде 20. На 20 метрах ставиться дві поворотні. Значить, лічильник на економайзері. Ось, переходимо. І він має функцію калібрування. Тобто, можемо заходити в меню, він буде калібруватися, тобто немає питань ніяких. По швидкій настройці. Значить, насос має реле температури і предохранитель. Тобто насос сам по собі, ну, його важко спалити. Якщо там перегрів буде дуже високий, ну, він виключиться, ну, кнопка згорить. Тобто, ну, сам насос, таких випадків не було, щоб він згорав там і так далі. Так. По сепаратору тут капельник, влагоотделитель, картридж заміняємі. Тут все зрозуміло. По пістолету, автоматичний пістолет. Вони бувають. Тут у нас буде стояти звичайний, але вони ще беруть другий пістолет. Це 32-й для заправки грузових автомобілів. Для того, щоб не було супротиву, щоб він не пінив саме паливо. З ним буде працювати краще. Або пістолет без відсікача теж підходить, немає проблем. Бачите, виключився, він економить енергію. Оце така зборка, те, що стосується 12 або 24 вольти. Значить, це чисто дизельна колонка. Але в наших реаліях ми їх ставимо і на бензин.
Це не дуже правильно, скажімо так, но використовуємо, і люди вже там не один десяток поставили. Питань немає. Працює. Бо ми так компонуємо, якщо потрібно під бензин, все залишається під бензин, крім насоса. Насос залишається дизельний. Тобто, ну, бензинові теж є колонки у нас, але у них бюджет не проходить, бо вони зараз дуже дорогі. Кому потрібні заправні колонки, дизель, бензин, AdBlue, з преднабором, без преднабора. Будь ласка, звертайтесь, насоси, перехідники, єврокуби, старт-стопи, фільтрація, насоси і так далі. Все є в наявності. Будь ласка, дзвоніть, пишіть, якщо якась консультація потрібна. Працюємо 7 днів в неділю, неділя до 12 години від відправки. Якщо щось потрібно, Viber, телефон, Telegram, WhatsApp, любі питання. Все допоможемо, зробимо, підготуємо в найкоротші сроки. Все буде Україна. Тримаємося. Ми переможемо. Так що дзвоніть, все зробимо. АЗС Комплект.